Вітаємо вас на обласному. Це програма «Спорт тайм» і ми підбиваємо підсумки тижня, що минає. Сьогодні ви дізнаєтесь найцікавіші новини від наших журналістів та побачите більше про дитячу легку атлетику.
Цей турнір є шаною пам'яті трагічно загиблого в автокатастрофі спортсмена, майстра спорту міжнародного класу, члена збірної України, учасника зимових Олімпійських ігор в Ліллехаммері, багаторазового чемпіона України Романа Звонкова. Цьогорічний турнір зібрав чималу кількість учасників. На старт вийшло близько ста двадцяти спортсменів з різних куточків України – Тернополя, Харкова, Чернігова, Києва та Київської області. Проте найбільшу армію біатлоністів представила саме Сумщина.
Дуже багато молоді, дуже багато дітей, це радує, що в нас є покоління молодих спортсменів, молодших юнаків, старших юнаків, юніорів. Кожний рік ми бачимо, що розвивається сам центр біатлонний в Сумах, і стрільбище розширили, і, і все тут гарно зроблене, і таблички, і нумерація, і коврики зараз вже придбало «Динамо».
Особливістю цьогорічного турніру став електронний старт і фініш для тестування змагань.
Впервые на наших соревнованиях мы используем электронику. Это, так сказать, пробный вариант. И я думаю, что если мы сейчас опробуем и у нас пойдет, то на следующих соревнованиях и на чемпионатах Украины, я думаю, будем использовать электронную обработку материалов, электронный э, отсчет времени старта и финиша.
У програмі змагань дві дисципліни – крос з вогневими рубежами та гонка на лижеролерах зі стрільбою. Дистанція у чоловіків чотири кілометри, у жінок три. Чималу кількість нагород вибороли представники нашого краю. Переможцями у своїх вікових категоріях першого дня змагань стали представник Сумщини Богдан Цимбал, який на двадцять п'ять секунд випередив кандидата у майстри спорту Антона Дудченка. Не вперше сходить на переможний п'єдестал пошани і глухівчанка Христина Ковальова, яка більш ніж на хвилину обігнала також кандидата у майстри спорту Анастасію Дідоренко. І все ж золото дівчині далось нелегко.
Звичайно, важко. Всі суперники дуже гідні, але виграє найсильніший. І цей раз виграла я. Мабуть, за рахунок стрільби я на стійці стрільнула нуль, на лижці два. Ну і все ж таки ходом також добре пробігла.
Нагадаємо, літній турнір з біатлону пам'яті Романа Звонкова є підготовчим етапом до юніорського чемпіонату України, який відбудеться наприкінці серпня у Чернігові, і дорослої першості, яка також триватиме у цьому місті у вересні.
Зустрічі з кіровоградською зіркою для сумчан завжди проходять важко, хоча за статистикою у дев'яти очних матчах п'ять разів перемагали наші земляки і чотири гості. Тактика господарів проглядалась відразу – зіграти грамотно від оборони і час від часу проводити швидкі контратаки. Щоправда, перший тайм нічим виразним не відзначився, хоча щось результативне могло світитись на табло обох команд. Але не сталося нуль нуль і команди пішли на перерву. У другій сорокап'ятихвилинці команди нарощують темп. Одна із контратак гостей завершилася успіхом. Григорій Баранець головою у падінні виводить свою команду вперед один нуль. Подальші намагання сумчан змінити ситуацію нічим не завершились. Фінальний свисток арбітра зафіксував мінімальну перевагу кіровоградської зірки.
Мы знали, что будет очень сложно. Вот, и, в принципе, скорее всего, что игра складывалась до забитого гола. Кто бы забил, наверное, тот бы, тот бы и выиграл бы в этой игре. Ну, к счастью, у нас получилось забить, поэтому, наверное, у нас, скажем, шансы выиграть. Ну, не то, что шансы были одинаковые, но играли до гола.
А ось наставник сумчан списує поразку на молодість гравців команди. Каже, колектив тільки формується, тому чекати високих результатів не доводиться.
Опыта нету, знаете, таких игр. Но ничего, молодцы ребята, все равно пытались. Но опять же говорю, что в силу молодости, конструктивизма сегодня чуть-чуть в середине поля было маловато. Поэтому как бы результат на табло один ноль, наш проигрыш. Ничего, будем делать выводы и стараться двигаться вперед.
Наступний домашній матч сумчани зіграють вже у кубковій зустрічі. двадцять другого серпня в одній шістнадцятій фіналу вони поміряються силою з київською командою «Оболонь-Бровар». Охтирчани відразу прихопили суперника і вже на сьомій хвилині Валерій Сторубльовцев, отримавши передачу від Геннадія Пасіча, відкрив рахунок у грі один нуль. Далі господарі тільки нарощували контратаки, а гості ледь встигали утримувати таку навалу. На шістнадцятій хвилині нафтовики заробляють пенальті, але Ігор Прокурор не зміг влучно поцілити у ворота киян. У подальшому представники нафтової столиці могли не раз подвоїти рахунок, але м'яч того дня у ворота більше не ліз завдяки блискучій грі голкіпера киян Георгія Бущана. Фінальний свисток арбітра зафіксував красиву перемогу нафтовика у цьому напруженому матчі.
Обидно проигрывать, но мы проиграли хорошей команде на выезде, тяжелая игра. Мы все-таки неплохо этот отрезок времени провели, мы хорошо стартовали. И для меня немножко непонятно, почему сегодня ребята выглядели, некоторые ребята выглядели уставшие. Еще раз говорю, как раз те ребята, которые должны быть лидерами команды, они сегодня сыграли ниже своего уровня.
Завдяки цій перемозі охтирчани стають одноосібними лідерами турнірної таблиці після чотирьох турів.
Мы планировали сделать результат за первые пятнадцать минут. В принципе, этот план сработал. Если бы мы еще забили пенальти, я думаю, что вопрос решился бы в первом тайме. Ну и, конечно, то количество незабитых мячей, <clears throat> естественно, внесли нервозность, потому что все-таки в футболе правила никто не отменял. Если много не забиваешь, все-таки можешь получить какой-то из мячей, и это может повлиять на результат.
Наступну гру «Нафтовик», як і П Ф К «Суми», зіграє двадцять другого серпня в одній шістнадцятій фіналу розіграшу Кубку України. Суперником охтирчан на цій стадії змагань стане команда «Олімпік» із Донецька.
День присвячений картингу з самого ранку до пізнього вечора. Майстри всеукраїнського масштабу показуватимуть, на що здатні. Для глядачів, які прийшли сьогодні сюди, цей день може пронестися зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на годину.
Для них швидкість – це сенс життя. Без адреналіну не можуть жити.
Я занимаюсь картингом уже около четырех лет. Он мне нравится, потому что, когда садишься за руль, э, есть только ты, дорога и картинг. То есть все лишние мысли, все, оно все улетучивается. Ну, свобода.
На відкриті змагання з картингу до Сум приїхали гонщики з Полтави, Гадячу, Глухова, Конотопу та представники обласних шкіл з інших регіонів України. Попри те, що показують свою майстерність, власним прикладом хочуть привернути увагу молоді до свого екстремального виду спорту.
Прежде всего, молодые парни, как всегда, будущие автомобилисты. Вот первые шаги. Все гонщики Формулы один тоже начинали с картинга.
Не вистачало на гонках лише майстер-класів. Ті, хто прийшов просто подивитись на перегони, самі б залюбки вмостились на місце водія.
Конечно, хотела бы. Я увлекаюсь, я люблю ездить. Интересно, драйвово.
Я просто очень люблю гонки. Я сам бы хотел поучаствовать.
І такі бажання напрочуд правильні, кажуть самі картингісти.
Лучше этим заниматься, чем чем-то другим. Глупостями всякими.
Это не опасно?
Весь спорт опасный.
Як майстерно займатися цими недурницями, навчають у спеціальній школі для картингістів, де виховали вже кілька сотень юних спортсменів.
Дуже хотілося б, щоб представники влади бачили, наскільки розвивається молодь в цьому напрямку і допомагали розвивати цей вид спорту. Побудували картодром, наприклад, такий, такий гарний, як є в місті Полтава або в місті Києві.
Подібні змагання у Сумах проводяться вже ввосьме. Відрадна постійність, яка підтверджує, що видовищні і захопливі гонки на маленьких машинах перетворюються з екстремального хобі на справжній вид спорту.
До Сум завітав ветеран друголігових змагань – Кременчуцький «Кремінь». Команда «Бронзовий призер», що наприкінці минулого сезону вирішувала свою долю у матчах плей-офф за вихід до першої ліги. Але тоді доля вирішила залишити кременчужан ще як мінімум на сезон у найнижчому професійному дивізіоні. І ось вперше за кілька останніх років під керівництвом нового керманича Сергія Ященка гості з перших хвилин почали хвилювати оборону «Барси».
Найбільше за усіх у складі Кременя загрожував воротам новачок Ігор Тимченко, який має досвід виступів у першій лізі. Та, забігаючи наперед, зазначимо, що наш захист, яким керував голкіпер Іван Фьольде, з честю витримав тиск.
Это моя работа подсказать. Если чем больше вратарь руководит, тем меньше у него работы получается. Правильно, если вратарь будет молчать, то у него и работа будет. Так, я думаю, да, помогли.
Я смотрю, у тебя же голос сел даже, да?
Ну да. <laughs> Ну, это постоянно такое.
Пришлось много кричать, да? Що стосується сумчан, то увесь перший тайм був схожим на розвідку, тож справжніх гольових моментів глядачі не побачили. Здавалося, що у другому таймі картина повториться і гравці Барси будуть продовжувати піклуватися про збереження своїх воріт сухими. Але, на щастя, вчасно спрацювала зв'язка Процишин-Макаров. Кирило віддав довгу діагональ за спини захисникам, а Валерій технічно прийняв та у дотик переправив м'яча у ворота Віталія Онопка.
Все здорово. У меня нету Макаровых, есть с этого, есть разные. Все здорово сыграли. Ребятам большое спасибо. Три очка есть три очка, выиграли, порадовали своих болельщиков. Я думаю, это ребятам будет еще раз лишний толчок для, дальше, для дальнейших успехов.
Наприкінці зустрічі кременчужани влаштували справжній штурм воріт Фьольде. За п'ять хвилин гості як мінімум тричі могли зрівняти рахунок. Останній стовідсотковий момент був вже у доданий арбітром час.
Да нет, в принципе, ничего н- удивительного здесь нет. Элементарная ошибка. Команда создала один момент и реализовала этот год. Гол. Вот. Мы практически второй тайм сидели в их штрафной и были стопроцентные моменты. Вот тут не хватило немножко класса и уровня футболистов, чтобы спокойно распорядиться. Все время торопились и спешили. Вот эта спешка нас и подвела.
Знову, як і в дебютному матчі, мінімальна перемога, яка дозволяє підопічним Володимира Богача з дев'ятьма пунктами займати четверту сходинку. Попереду виїзна гра проти Ковалівського «Колосу» двадцять шостого серпня, який наразі займає друге місце та вже зустрічався з іншим представником обласного центру у Кубку та зазнав тоді поразки.
Нічні велозаїзди вже стали популярними серед сумчан. Втім, цього разу зібралася рекордна кількість учасників, кажуть організатори. Причину вбачають у благодійній складовій велопробігу.
Изначально цель вообще всей нашей деятельности – это популяризация велодвижения в городе Сумы и, в принципе, активного отдыха. Большая составляющая часть этого мероприятия – это сбор благотворительных средств для детей, пострадавших в АТО.
Рок-гурт на велозаїзді – нововведення. Весь маршрут хлопці проїхали з учасниками на рухомій платформі. Таким чином додали драйвових нот нічній прогулянці.
Майже вільні від транспорту дороги та заповітна прохолода – головні та не єдині причини проведення велопробігу вночі.
Сейчас очень-очень жарко, а э, сам заезд очень-очень большой планируется по всему городу, поэтому решили перенести на вечер. И плюс романтика молодежная, рок-группа. Ну, понравилась идея больше проведения вечером.
Серед учасників пробігу є не лише велосипедисти зі стажем, а й новачки. Втім, усіх об'єднала жага до пригод та бажання весело провести час.
Ну, захотелось и э, поучаствовать в благотворительной акции. Э, Ну и, соответственно, время хорошо провести.
Приехали впервые, катаюсь я не очень. Приехала я сюда вместе со своим коллективом рабочим. Мы очень часто там куда-то ходим, куда-то ездим, любим пробовать новое.
Идея интересная, э, знакомство, просто общение. Ну и велосипед в первую очередь.
Спільними зусиллями велосипедистам вдалося зібрати майже тисячу сімсот гривень. На них збираються придбати канцелярію для школярів та іграшки для зовсім маленьких дітей.
У мене групи начальної підготовки і одна група базової підготовки. Ну, працюю тренером, як кажуть, дітвори для общого розвитку дитини. Балуємося з ними, гуляємо, бігаємо, пригаємо, ну, участвуємо в змаганнях. Тренеру дуже важко працювати, так як дуже мало дітей, які бажають займатися легкою атлетикою. Проблема перша – набрати кількість учнів у групу начальної підготовки, потім розвивати, можуть прийти спочатку десять-двадцять чоловік, і потім вони просто пропадають, тому що немає в області, не проводять змагань велику кількість для, іменно для дітей. Будемо надіятися на кращі времена, які будуть наше вище руководство більше звертати увагу на дитячий спорт. Бо без дитячого спорту немає дорослого, олімпійських чемпіонів.
На цьому ми з вами прощаємось до наступного тижня. Залишайтесь спортивними. На все добре.